Магазинчик, до якого ми рухаємося, на Шептицького, 2, в часи вашого дитинства там також продавали хліб, чи я помиляюся?
Отут от?
Так.
911 року? Ні.
Ні. Коли там розпочали той хліб продавати? Бо зараз знають той будинок, в принципі, через пекарню.
по-моєму, Вже на початку 90-х. Я не пам'ятаю. Я чув, і, по-моєму, і Остап мені розказував, що раніше там було, продавали хліб.
До війни?
Ні, ну не до війни, він же з 50-го року тут живе.
Ага.
З 50-х.
Тобто в 40-х. Ну, короткий
так, кінець період. 40-х. Він мені казав, що нібито тут продавали хліб. Можливо, я не знаю, для мене це було дуже далеко від центру.
Я розумію. А що ж тоді діяло?
Єдине, що я пам'ятаю, що...
Чимось примітний вам.
Ну, про цей будиночок, де ДАІ було. А чому я стверджую, що ДАІ?
Так.
Тому що от іменно наші знайомі, ну, батькові, він отримував права тут.
Там, де зараз.
Я запам'ятав, так.
Суд. А цей будинок вам нічим не запам'ятався? Тобто він просто був житловим?
Житловий будинок.
І все.
Єдине, що мені подобається, от це 911 рік. А хліб продавали от тут десь хатка стояла.
От, от, от. Я от про це читав.
От тут.
Отут.
Це була така крамниця типу Сільпо, де продавали все. І хліб, і, якщо не помиляюсь, цвяхи. Таке во.
Універсальний такий магазинчик.
Так, універсальний магазинчик.
Але це також була якась невеличка хатка, правильно я розумію?
Невеличка одноповерхова хатка, причому досить така абсолютно непримітна. От. А поруч з нею також одноповерховий будинок, де жив мій однокласник. Турій.
Також в межах Гранд-базару, десь тут.
Так, так.
14-го Острозького.
Так. Покійний вже. Його батько був годинникар.
Цікаво.
А тут от вже нема, тут була, коли побудували цей будинок, на першому поверсі була годинникарна майстерня.
Цікаво.
Він тут працював. Працював, як його звати, також годинникар без ніг.
Без ніг?
Так. А чим я його запам'ятав, що він чи не єдиний в Тернополі мав «Волгу» 21-му.
Як же він, бідака, без ніг тою «Волгою» користувався?
Ну, От.